Всім доброго дня! Вітаю всіх підписників мого каналу. Тобто ми сьогодні будемо готувати плов. Плов є рис. Рис індійський. Така приправа до плова, вже користувались нею, гарна приправа. Цибуля середнього розміру, морквина середнього розміру, зубочок чесника, шматочок м'яса. Ну і казанок біол, завода якого вже, мабуть, немає. Такий товстостінний, бо у нас є один тоньше стіночки, цей товщий. Все, і починаємо готувати. Рис у нас не пропарений, тобто звичайний, екстра довгий. І ми зараз його промиємо вісім разів. Тобто вісім разів потрібно набрати води і вісім разів злити. Шматочок м'яса. Це у нас пів кілограма там рису на ось такий набір продуктів. А м'ясо тут у нас трошки більше, ніж пів кіла, грамів шістсот. Якщо цікаво, то отак ми рис промиваємо до того стану, що вода прозора така буде стікати. Наливаємо в казаночок олії, ну так багатенько, бачите. І поки вона нагрівається, поріжемо м'ясо. Ріжемо такі шматочки. М'ясо у нас, бачите, не жирне. Отакі шматочки. До речі, сьогодні у нас середа, а купили ми це м'ясо в суботу. І ми його не заморажували, ми його е, завакуумірували. І воно в холодильнику так пролежало. Бачите, гарна штука вакууматор, в кого є, користуйтесь для таких цілей. Прям шматочок такий був у вакуумному пакеті. Зберігає всі свої властивості. Тобто. Так, і додаємо, викладаємо все отак в олію. О, чуєте, вже починає. Зараз чекаємо, чекаємо. Чекаємо, поки буде шкварчати, щоб треба, щоб масло гаряче його опускати. Чуєте цей звук і бачите, як булькає олійка. Тобто це сигнал, що можна додати наше м'ясо. Що ми і робимо.
Кришкою зараз не накриваємо, воно повинно, як кажуть, запечататись. Тобто зробити, змінити колір на такий коричневатий. Тим часом будемо готувати наші овочі. Овочі дуже прості: цибуля, морква, п'ять зубочків чесника, ну і приправа. Моркву нарізаємо не тонкою соломкою. Отак, даже дивіться, не, не соломка, а такі як брусочки. Ну, десь, я так думаю, ну не знаю, залежить від моркви, ну, ми отак робимо. Цибулю нарізаємо, ну, як звичайно, на зажарку ви нарізаєте. М'ясо наше, дивіться, підрумянилось, ми його трошки присолимо. Добавимо туди цибулю. Ну, перемішаємо, звісно. Бачите, зменшилось в розмірі воно. Ну, понятно, вжарилось. Пахне смачно. Тому попрошу поставити вподобайки, зробити репости. Хто не підписаний, дивиться це відео, підписатись на канал. Так, добавили цибулі, зараз підсмажимо цибулю. Ну, добавили, присолили. Це така штука, що допоможе балансувати смак по солі. Цибуля підсмажилась. Додаємо нашого сушеного перцю. Хто хоче такий перець, то я в описі під відео лишу ссылку. І ви зможете зробити його. Перець горошком трошки додаємо. І додаємо моркву. Пахне смачно. Я б сказав, дуже смачно. Тому попрошу поставити вподобайки. Повторюйте рецепт, пишіть коментарі, пишіть, як ви готуєте. Можливо, якщо сподобається, то приготуємо по вашому рецепту. І присолили трошечки, бачите? Добавили, присолили.
Трохи морковка подружилась з нашим м'ясом і заливаємо водою, покриваємо, щоб м'ясо покрилось. І воно там буде тушкуватись сорок хвилин. Ну, звичайно, потрібно поглядувати. Що на цьому етапі все. Дуже пахне смачно. М'ясо наше протушкувалось. Добавляємо, добавляємо туди рис. Розрівнюємо його отак. Добавимо зараз приправи для плову. Там гарна суміш. Дивіться, таке є в магазинах. І зубчики, а, солимо, присолюємо. Добавимо трошечки води. Бачите, щоб воно покрилось. Бо зараз рис буде в себе вбирати. І у нас п'ять зубочків чесничку, отак розподіляємо його по поверхності. Все, поставив я таймер там на п'ятнадцять хвилин. Подивимось, але можливо буде більше. Ну, неможливо, а я впевнений, що більше буде. Просто через п'ятнадцять хвилин потрібно звернути на нього увагу. З приводу п'ятнадцяти хвилин. Вмикаємо таймер після закипання. Тоді, можливо, він приготується, а так потрібно слідкувати. Перемішувати ні в коїм случаї не потрібно. Просто поворушимо водичку зверху, щоб розійшлась соль. І зараз воно, як закипить, ну перемішається, треба скуштувати на предмет сіль, там спеції. Ну, на сіль, спеції там я впевнений, що є. І, можливо, додати. І тоді з моменту закипання ставимо таймер. І прикручуємо вогонь на мінімальний мінімум. Пройшло декілька хвилин, а воно, дивіться, отак повинно воно кипіти. На такому вогні.
двадцять хвилин з моменту закипання пройшло. Тепер вимикаємо і на десять хвилин накриємо таким полотенцем. Укутуємо. Бачите, отак укутали. Він должен якби постоять, вібрати ще лишню вологу зайву, яка там є. І запах просто вже не можу втриматись від того, щоб його скуштувати. Попрошу, поки він наставиться, поставити вподобайки, робити репости і підписатись тим, хто нас дивиться не підписаний. Плов настоявся десять хвилин. Ну, звісно, можна було б і двадцять, краще було б, але щось хочеться так їсти, що. А дивіться, як гарний, жовтенький, запашний. Взагалі-то його правильно було б викласти на велике блюдо, але ми просто перемішаємо отак. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Дякую тим, хто ставив вподобайки, хто ділився цим відео. Дякую підписникам і ті, які вже підписані, дивились, ті, які тільки що вирішили це зробити. Все, всім смачного. До побачення.